Коло спорту вітає усіх зацікавлених, причетних і присутніх. Кожен важливий і бажаний. Усім пощастить дізнатися про цікаве, нове та відчути неймовірну силу українського спорту.
Сильні та вільні завдяки нашим воїнам, вдячні усім, хто насправді захищає Україну, тому спортивні перемоги такі впевнені і яскраві.
Потужні та нестримні на чемпіонаті Європи із важкої атлетики, де Ірина Деха вчетверте стала абсолютно найкращою на континенті. А Каміла Конотоп додала багато золота до переліку здобутків української збірної.
Один з найсильніших у світі стронгмен Олексій Новіков підтвердив свій рейтинг і знову був серед головних претендентів на важкий і красивий успіх у турнірі World's Strongest Man.
Сильні люди, вражаючі події і гарячі новини від першої особи. Таке сьогодні наше коло спорту. Нагорода за боротьбу. Українські чемпіони першості континенту. У центрі уваги Ірина Коляденко і Аліна Грушина-Акобія. Столиця боксу. Вперше за час повномасштабної війни Київ представив поєдинки професіоналів. Стагнація чи сенсація? Як живе та на що здатен сучасний український футбол? Щирі думки очільника Національної асоціації. Чемпіонка Європи. Для Ірини Коляденко ці слова прозвучали уже вдруге. Українка здобула золото турніру у Загребі, а вперше найсильнішою на континенті борчиня стала два роки тому у Варшаві. Зважаючи на медалі чемпіонату світу і Олімпійських ігор, Коляденко є представницею еліти світової боротьби, але завжди пам'ятає своє коріння і свій шлях до тріумфу.
Незламний Ірпінь, місто-герой України, разом із нашими збройними силами вистояв і вигнав російських окупантів. Боротьба заради батьківщини й перемоги в основі спортивного характеру Ірини Коляденка, яка глибоко шанує рідне місто, його людей і справу свого життя.
Я витримала <laughs> це. Війна нас закалила, скажімо так. І там, ну, на змаганнях це вже видається результат всіх подій, які у нас зараз в Україні.
Ірина Коляденко здобула олімпійську бронзу в Токіо, а цього квітня підтвердила свій європейський чемпіонський рівень.
Перший чемпіонат Європи мені набагато тяжче дався. Морально, більш щось більш тоді була напружена. І зараз також я їхала, ну, тому що конкуренти, конкурентки були досить сильні.
І фінал, фінал у мене був досить такий напружений.
Але Ірина розуміла значення цієї перемоги, тому впоралась з емоціями, щоб майстерно довести свою силу.
Я себе мотивую тим, що е, я стою на цю сходинку п'єдесталу, грає гімн, я його співаю, я дивлюсь на наш прапор, е, коли він висить на найвищій е, сходинці, да, так скажемо. Е, даєш позитивні емоції людям, які тут, е, які в Україні зараз знаходяться. Це мене мотивує і заряджає вигравати, перемагати в таких от тяжких сутичках, витримувати психологічно і морально і не здатись.
Не здавалась Коляденко і під час наступу ворога на Ірпінь. Ірина разом з рідними перебувала неподалік від міста. На виїзді наполягав її тренер, а поїхати довелось під загрозою дуже близької небезпеки.
Це все ближче і ближче були російські е, воєнні. Е, і в один день, коли я ну, ми на четвертому поверсі, е, квартира на четвертому поверсі знаходиться, е, і ми там вийшли десь, е, з підвалу вийшли наверх, і я вдивлюсь в вікно, а там е, ну, російський вертольот і е, російський десант спускається до нас в ліс. І я говорю, мабуть, вже е, пора нам їхати.
Попереду був складний шлях до Вінниці, а потім жахливі новини з рідного дому.
І ми за, там, не знаю, за хвилин десять зібрали речі, просто так в кульки, навіть не в чемодани, просто в кульки. Склали те, що помістилося в машину, кота під руку. Добре, що ми виїхали, тому що через пару днів позвонили і сказали, що в квартиру прилетів знаряд, і квартира повністю згоріла. І тут, яка в Ірпіні мені після Олімпіади дали, туди також прилетів знаряд, і там також е- розбомбило квартиру.
Постраждала та сама квартира, яку Ірині презентувала міська влада. Після того, як перший такий подарунок Коляденко віддала своєму тренеру Володимиру Яременку. Тепер вона орендує житло в Ірпіні і має бізнес-плани.
Планую, скажімо так, це вже такий інсайд. <laughs> Це перший, кому я розказую, відкривати, ну, спочатку там онлайн-магазин спортивного харчування, там і добавок вітаміни різні, бо, ну, мені це цікаво, поки є час. А, а цим, ну, поки я цим займаюсь, коли немає там якихось зборів чи щось, то ще люблю читати. Так що, а... якщо хтось хоче мені щось дарувати, даруйте книги.
Але головним подарунком року для Ірини Коляденко, який вона може зробити собі сама, буде олімпійська ліцензія на чемпіонаті світу. Але поки є нюанси через ймовірний допуск до змагань росіян.
Ще буде пару турнірів рейтингових, в яких плануємо брати участь, знову ж, якщо не буде російських спортсменів. Також є заплановані міжнародні збори, але також, якщо не буде російських спортсменів. Тому живемо зараз від дня до дня, скажімо так.
Що буде, що буде, те буде. Але, звісно, хочеться виступати, хочеться піднімати свій прапор, говорити про, про нас, про нашу е, ситуацію в країні. Якщо ми не будемо виступати, про нас ніхто й не буде е, знати, скажімо так. Все-таки спорт – це лице країни, а в нас він досить е, сильний, сильні спортсмени, і багато країн знають е, Україну по спортсменам.
Результати чемпіонату Європи зі спортивної боротьби є для України промовистими. Атлети вільного стилю здобули золото і дві бронзи. Перемога Василя Михайлова – перший такий здобуток наших борців за попередні десять років. У греко-римській боротьбі за відсутності на турнірі Жана Беленюка срібна і бронзова нагороди. А українські борчині виграли загальнокомандні змагання чемпіонату Європи завдяки трьом срібним і одному бронзовому успіху. Ну і, звісно, перемогам Ірини Коляденко та Аліни Грушиної Акобія. За тиждень у колі спорту зустріч із чемпіонкою та її чоловіком. До речі, Олександр Грушин є борцем греко-римського стилю і європейським призером.
Футбольне здоров'я країни, тонус серця, гострота зору і робота мозку. Головний відповідальний за стан великого організму в ексклюзивному інтерв'ю «Колу спорту». Дивись сьогодні.
одинадцять медалей збірної України зі спортивної боротьби на європейському чемпіонаті. Прекрасний орієнтир для наших дзюдоїстів. Щоправда, рівень наступних змагань у них буде вищий – світова першість. Ми бачили та розповідали, як триває процес підготовки до виступів на великому татамі. А зараз «Коло спорту» знайомить вас із Богданом Ядовим, чемпіоном Європи, що відчуває силу стати найкращим у світі.
Збірна України з дзюдо демонструє чудові результати навіть на етапі зміни поколінь та оновлення складу. Перспективні атлети вже набули переможного досвіду на престижних турнірах. Один з них – лідер національної команди Богдан Ядов.
Перше змагання в новому році я програв у Португалії, але я так гадаю, що це була така випадковість, тому що я був занадто впевнений в собі. А потім я виграв турнір у Парижі та здобув бронзу у Тбілісі. Зараз ми готуємося до чемпіонату світу.
Підготовка до міжнародних змагань ретельна та дуже інтенсивна. Іноді це призводить до ушкоджень під час тренувань.
Це в мене вперше така. Вчора у нас були сутички, і на самому початку першої сутички так ми головами столкнулися. Та нічого страшного.
На чемпіонаті світу у Катарі Богдан Ядов буде одним з фаворитів у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів.
Ще півтора року, року тому в мене брали інтерв'ю, я сказав, що я не, не відчуваю себе топом свого, своєї вагової категорії, а зараз відчуваю. Відчуваю, що мені кожен суперник по силам. І я, я гадаю, що зараз, коли інші суперники виходять зі мною, зі мною на, на килим, вони Хвилюються і думають, як мене виграти. Тому зараз як, я вважаю, що я зараз є на піку своєї кар'єри і треба брати максимальні медалі в цей час.
Зірвати ці плани може позиція Міжнародної федерації дзюдо, яка здатна допустити до великих турнірів росіян. Відповіддю України, вочевидь, буде бойкот змагань, але Богдан Ядов все ж сповнений надій на подіум.
Я вірю в наш Олімпійський комітет, в наше міністерство, що вони відстоять наші права. Я думаю тільки о змаганнях. Якщо, що, якщо ні, то буду... Потім буду вже думати о щось. І зараз я сконцентрований тільки на чемпіонаті світу, і я гадаю, що чогось мені так здається, що ми там виступимо, що все ж таки справедливість буде, і ми поїдемо, а представники країни-агресора не поїдуть.
В особистому житті Богдана теж відгомін війни. Його дружина – уродженка Росії, яка зробила свідомий вибір.
Вона вже українка. Вона вже українка давно, ще коли вона тільки приїхала до України, вона полюбила і, і е, все, все, весь, весь час, час повномасштабного, повномасштабного вторгнення вона тільки на чималий час виїхала за, до Європи, тому що вона була вагітна. А зараз все, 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 весь час вона, вона тут, ми народили дитину, він українець, тому вона вже не, не представник цієї країни, вона вже українка.
Народження сина стало справжнім щастям для родини Ядових. Тож наразі Богдана ще більше надихають успіхи на світових турнірах та важлива мета – ліцензія на Олімпійські ігри в Парижі.
Я люблю, люблю тренуватися і намагаюся віддаватися на повну, тому що е, життя спортсмена коротке і треба викладатися на повну, щоб досягти максимального результату.
А поки Богдан Ядов та інші дзюдоїсти збірної України в очікуванні рішення міжнародних спортивних чиновників щодо допуску до змагань представників Росії. Адже тоді стане відомо, чи розпочнуть українці виступи на чемпіонаті світу в Катарі сьомого травня.
Солідарність і підтримка, які виходять за межі спорту. Бразильський футбольний клуб «Бател» тимчасово змінив назву на честь українського клубу «Маріуполь», що до повномасштабного вторгнення представляв прекрасне азовське місто. Російські терористи не лише зруйнували Маріуполь, від жорстоких обстрілів та бомбардувань загинули тисячі його мешканців, тисячі маріупольців були змушені залишити місто. Бател не лише змінив назву, клуб отримав офіційну емблему, прапор та ігрову форму Маріуполя. Клуб виступає у третьому дивізіоні бразильського штату Парана і базується у місті Гуарапуава регіону Прудентополіс. Саме там мешкає найчисельніша українська діаспора у Латинській Америці, а у деяких місцях українська має статус офіційної мови. Вибір Батела на честь Маріуполя та України, що захищає свою незалежність, у клубі та місті захоплюються гордістю і стійкістю маріупольців, закликають світ до підтримки України та її суверенітету.
Про сучасний український футбол від президента Національної асоціації. Розмова з Андрієм Павелком, бажання та необхідність важливих тем, які потребують прямої мови, чимало. Максимальна щирість у відповідях – це основа і навіть вимога цього ексклюзиву. Емоції також у списку, бо у контексті питань про долю збірної України хочеться згадати про фактичний старт історії головної команди.
двадцять дев'яте квітня – це історична дата для всієї України, для всього українського футболу. Перший матч тридцять один рік тому провела наша національна команда. Як сьогодні ви можете сказати про збірну України? Що це для вас? Це можна сказати, що це бренд тепер українськ-, України загалом?
Так, так, це був дуже історичний момент. Це було в Ужгороді з Угорщиною. Наша збірна вперше зіграла міжнародний матч, і я впевнений, ну, в такої в новітній історії. Ця команда зараз, ну, мабуть, об'єднує країну нашу. За нього вболівають всі фани, всі ультраси, всі вболівальники всіх клубів. Хтось там вболіває за Динамо, Шахтар чи Дніпро, але всі вболівають за нашу збірну. Мрія наших всіх футбольних поколінь збудеться. Ми обов'язково збудуємо базу для всіх національних збірних, яка була презентована на тридцятиріччі УАФ позаминулому році разом з президентом нашої країни Володимиром Зеленським, який презентував такий дуже-дуже яскравий проєкт. Я впевнений, що після війни ми обов'язково збудуємо базу для національних збірних, і вона буде такою мекою, футбольною мекою для всіх юнаків, майбутніх поколінь футболістів, які будуть приїжджати і тренуватись для перемог наших збірних.
На сьогодні, чи можете ви сказати, що є домовленість з кимось конкретним е, тренером, з якимось конкретним тренером щодо посади головного тренера збірної України?
Я хочу запевнити, що новий головний тренер обов'язково на матчі з Німеччиною та відбірковому циклі з нашими суперниками в червні буде мати нового головного тренера. З ним є домовленість, що в домовлений час ми о цьому підписанні зможемо сказати, і всі вболівальники, я впевнений, будуть задоволені, тому що ми вибираємо головного тренера не на деяких там матчі, не на деякі там цілі, а на стратегію, стратегію розвитку. І я впевнений, що на, саме на цій прес-конференції чи на цьому, на цій презентації ми зможемо розповісти про Таку стратегічну мету з новим головним тренером.
Я так розумію, вже домовленість з Німеччиною є остаточна. Коли ми зіграємо цей матч і де буде проходити підготовку збірної України до червневих матчів?
Так, є домовленість з Німецьким футбольним союзом, їм за це вдячність, тому що вони свій ювілейний матч, тисячний матч проводять саме з Україною. І саме прийнято рішення, що всі кошти, які будуть зібрані з цього матчу, будуть перераховані на потреби України в цій нашій зараз війні. І я дякую нашому братам і колегам з Німеччини, що вони запропонували нам провести в них, в них збір, тренувальний збір, а також цю товариську гру.
Проведення чемпіонату світу двадцять тридцять разом з Іспанією та Португалією. Можете розказати загалом, як пройшов цей процес і на якому стані зараз ця ситуація?
В нас дуже-дуже є потужна можливість саме цей виклик взяти на себе і поборотись і в, перемогти в відборі, хто буде приймати чемпіонат світу двадцять тридцять. Іспанія і Португалія роблять кроки, і в них уряди працюють з асоціацією. Сім місяців, я вважаю, що там ми чекаємо наступний крок, і між нашими урядами, між нашими асоціаціями є дуже-дуже така тепла, дружня атмосфера, і я впевнений, що ми найближчим часом проведемо і в Україні такі зустрічі робочі, і також між нашими країнами, тому що ця мрія, це мрія не для там якогось міністра, чи, чи Павелка, чи, чи якогось чи чиновника, чи функціонера футбольного, чи президента клубу. Це мрія багатьох поколінь. І я впевнений, що Україна зараз є прикладом у всьому світі своєї незламності.
Вже більше року Українська асоціація футболу існує, проводить свою діяльність в умовах повномасштабного вторгнення Росії, в умовах війни. Наскільки складно ухвалювати рішення, наскільки складно загалом працювати ось в цей період?
В травні минулого року ми перші серед всіх федерацій, всіх видів спорту зібрали Дому футболу всі міністерства, молоді спорту, оборони, нацполіцію, інших всіх, всіх, всіх зацікавлених урядовців і поставили дуже важливе питання, яке на зустрічі з президентом Володимиром Зеленським я почув, що дуже важливо, щоб український футбол, український чемпіонат відновився саме в Україні. І перші зустрічі, які ми проводили з урядовцями, це було, може, пізніше, може, не зараз. І дуже було важливо саме наполягти, що зараз, що дуже важливо Відновити наші змагання, хоча і під авіаударами, і під такими дуже-дуже страшними речами, але ми це зробили. Я вдячний кожному за те, що саме цей важливий період ми були єдині, ми були сміливі, і ми проводимо зараз, і ми вже, до речі, плануємо повернення вболівальників, ми над цим працюємо. Є домовленість з нашими урядовцями про те, щоб наступний чемпіонат ми пропрацювали протокол безпеки для тої кількості, обмеженої кількості вболівальників, які можуть надати наші стадіони. Ми будемо робити так, щоб наш спорт і наш футбол міг бути можливим для наших вболівальників спостерігати ігри наших клубів, збірних, но в першу чергу в безпечних умовах.
Ще більше і не лише про український футбол. Андрій Павелко у колі спорту п'ятого травня. Національний кубок, європейський шанс молодіжки Руслана Ротаня, іспанська пристрасть жіночих команд. Столиця України – місце значних спортивних подій. Цей статус підсилили організатори вечора професійного боксу. Шоу мало стиль, сенс і високу ефективність. Великий бокс знову на київському рингу. Вперше за час повномасштабної війни. Національні промоутерські організації Top Boxing Generation та Sparta Boxing Promotion об'єднались і організували спортивне свято найвищого рівня.
Завдяки людям, які живуть в нашій країні, які один одному допомагають. І взагалі українці – це, це мега-люди. Просто мега-люди, котрі в ці часи самі дзвонять з, з передової і кажуть, що Ігор, ми дуже хочемо, щоб ви провели ці змагання.
Перезапуск українського професійного боксу відбувався за присутності понад трьохсот шанувальників цього виду спорту. Серед них голова українського представництва Всесвітньої боксерської ради Микола Ковальчук та екс-чемпіон світу у напівсередній вазі Віктор Постол.
Мені дуже приємно, що бокс є в такий важкий час, йде війна, але бокс розвивається, проходять поєдинки. І хочу подякувати Збройним силам за те, що вони дають нам змогу боксувати, дивитися ці поєдинки і бути тут.
Більшість учасників шоу у Києві – молоді та амбітні атлети, які дуже скучили за змаганнями. Серед досвідчених Сергій Радченко, в активі якого понад двісті п'ятдесят боїв в аматорському боксі та дев'ять років виступів у професійному. Востаннє він виходив на ринг ще у грудні дві тисячі двадцять першого, а своє повернення зробив видовищним. Вже у другому раунді Сергій нокаутував харків'янина Богдана Борового.
Перемогу у цьому поєдинку здобув Сергій Радченко!
Радченко поєднує кар'єру професійного боксера та волонтерство. У розпал пандемії коронавірусу Сергій організував ініціативну групу «Ми поряд», яка допомагала пенсіонерам та дітям-сиротам. Ця справа приносила користь і розвивалась. Тож вже на початку повномасштабного вторгнення команда Радченка діяла швидко і ефективно.
Ми на другий день організували штаб і почали допомагати як людям через наше місто, через Кременчук. Дуже багато їхало людей з Харкова, з Донецької області, з Бахмуту. Тому ми допомагали. Також ми не залишили в стороні наших місцевих жителів, кременчужан, бо багато хто залишився без роботи саме із-за війни. І, звичайно, допомагали нашим Збройним силам України, без цього ніяк. Теробороні, ті, хто захищали наше місто, воїнам, які були на фронті.
Організатори вечора провели благодійний аукціон, де виставили боксерські рукавички із автографами легендарного чемпіона, філіппінця Менні Пак'яо і видатного тренера Фредді Роуча. Прапор України із підписом головнокомандуючого Збройними силами України Валерія Залужного. Головний лот – портрет Валерія Залужного та начальника Генштабу Сергія Шаптали викупили за сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Загалом зібрали двісті тридцять тисяч гривень, які спрямують на допомогу спецпідрозділу «Махно». Його воїнами є спортсмени промоушену «Спарта Боксінг».
Є всім нам відомий Залужний Валерій, да, який на чолі стоїть. Є такий начальник Генштабу Шаптала. І вони передали ці лоти свої, та, підписані особисто, special for this competition. Тому що вони знають, що ми робимо, кому ми робимо, як ми робимо. Вони сказали, якщо це принесе людям і нашим воїнам допомогу, то чому б ні.
Головним поєдинком вечора став бій Назрі Рагімова, чемпіона України серед професіоналів у легкій вазі, проти киянина Атома Ноторіуса. двадцятиоднорічний Рагімов, який представляє Бровари, захопив глядачів ще виходом на ринг. Він крокував у супроводі дуже завзятих юних боксерів.
Ми хотіли змотивувати і діток, які на даний момент вже почали займатися, Що у нас вихід, що у нас дух козацький, що ми ніколи не підемо назад, не зробимо ні крок. Ми тільки будемо двигатися вперед, тому що ми настоящі всі українці, у нас щира відкрита душа, і ми незламні, ми тільки будемо йти тільки вперед. Так що слава Україні, слава героям, слава З С У!
Боксери провели у ринзі усі заплановані шість раундів. Одноголосним рішенням суддів переможцем став Назрі Рагімов. Святкуючи київський успіх, Рагімов вшанував традиції профібоксу. Просто у залі яскраво викликав на бій найкращого британського легковаговика.
Кембл Хаттон, двадцять сьоме травня у Лондоні. Я готовий. Промоутер Едді Хірн. Припини ховати свого солоденького хлопчика. Я готовий у будь-який день. Поїхали.
Український ринг виховує сміливих і переможних. У цьому немає жодних сумнівів. Боїв буде багато, але найважливіші тривають щодня. За долю і за волю країни.
За її престиж і честь змагаються наші спортсмени. Хокеїсти національної збірної проведуть останній поєдинок чемпіонату світу із найсильнішими суперниками у групі – японцями.
Сподіваємось, що наступного тижня докладно розкажемо про новий український успіх на телеканалі ДІМ, в соцмережах та на цифрових платформах у нашому колі спорту.
Усім переможних новин, радості і удачі!